Притча про білий аркуш. Учитель покликав своїх учнів і показав їм аркуш білого паперу. Запитав: що ви тут бачите? Учні відповідають: нічого. Учитель радить: погляньте уважніше. І от один із учнів каже: я бачу малесеньку крапку. Усі інші учні теж захитали головами на знак згоди. І теж підтвердили, що бачать маленьку крапку. Придивіться ще уважніше, сказав учитель. Тут чорна крапка, помітив інший учень. Ні, заперечив третій, тут лише малесенька крапка, а кольору визначити неможливо, адже так? Всі інші учні хитали головами та погоджувалися на кожну репліку. Після довгої паузи усі учні подивилися на учителя. Вони хотіли дізнатися правильну відповідь. Шкода, що всі мої учні побачили тільки якусь маленьку крапку, і ніхто не помітив чистого білого паперу, сказав учитель та й додав: значить, мені є ще чому вас вчити.